Справедливий і милосердний і святий. Я дякую тобі, Боже, за те, що ти возлюбив і спас мене, Ісус, за те, що ти пролив свою кров за мене, Боже. Я тобі дякую, Господь, за те, Ісусе, що я прокинулася живою під Твоєю охороною і під покровом неба. Я дякую, Господи, за те, що я в Твоїх очах дорога і цінна. Якщо я в людських очах ніщо, якщо я в людських очах, Боже, ніщо, але в Твоїх очах я цінна і дорога, Ісус. Я дякую, що Ти зігріваєш мене своїм теплом і любов'ю своєю. Ти даєш мені своє тепло, Ти даєш свою любов, Ти даєш свою підтримку неба, Ісус. Я тобі дякую, Боже, що Ти прийшов в моє життя і спас мене, Господь, що Ти не мене наділяєш твоїм чистим ясним разумом і знанням чистої совісті неба. Ти даєш мені серце покой, мир і радість неба, Господи. Я дякую, мій небесний Отче, мій муж небесний, безсмертний, Спаситель і Бог мого життя. Я дякую тобі, Господи, за те, що ти возлюбив і спас мене, за те, що ти в моєму житті. Ісус, я дякую тобі за хліб цей щоденний. Я дякую тобі за воду, за хліб, за повітря, за дім, де я живу. Я дякую за цю погоду. Я дякую за благословення, милість Твою. Я дякую за все тобі, Боже, що ти прийшов в моє життя і спас і помилував мене, Боже. Я дякую тобі за все, великий Творець всіх святих помічі неба. Я дякую за справедливість та милосердність, люблячий Бог, за все. Я вірю, Боже, що ти є. Я вірю, що ти є, але ти Бог істинний і живий. Я вірю, Боже, що ти є. Я вірю, Боже, що ти є. Я вірю в силу і всемогутність Твою, милість Твою. Я вірю в любов і милість Твою, Ісус. Я вірю, що Ти той Бог, який даєш Твою тепло і підтримку неба. Я вірю, я дякую Тобі, Боже, за все, Господи. Але я прошу, владика всіх святих помічі неба, поблагослови мені, Боже, цей хліб, моє життя. Наділи мене своїм чистим ясним разумом і знанням чистої совістю неба. Наділи, дай мені прикріпке міцне здоров'я, щоб я могла все їсти, щоб у мене завжди був нормальний тиск. Дай мені прикріпке міцне здоров'я, спокій, мир моїй душі, моїм сознанням, і дай мені силу міць неба. Я прошу тебе, я прошу тебе, владика неба, і злий на мене своє благословення і поміч неба, щоб я могла далі працювати для Твоєї слави, я далі могла проповідувати Твоє живе слово по сайті. Я могла далі служити Тобі, Боже. Дай мені, Боже, силу і міць і кріпость, слідувати за Тобою цими нелегкими шляхами в небо, де є край, де є блаженство, де є покой, де нема смерті.
Милі друзі, усе я вам, милі друзі, сказала цю молитву. Треба на Бога надіятися, треба Бога любити всім серцем і душею і сознанням своїм. Треба Богу служити і треба Богові покорятися ділом і правдою. Треба з Богом дружити, тому що Бог є той, який ніколи не покине, який ніколи не залишить, який завжди буде поруч з вами, милі друзі. Ісус Христос – це владика неба і землі. Ісус Христос – це Бог істинний і живий, тому що є Він люблячий Бог, самогутній Бог і святий. Надійтесь, милі друзі, на нього, тому що є в Бозі сила, в Бозі є надія і міць і кріпость, поміч. В Бозі є надія. Милі друзі, треба йти за Христом, треба за ним йти, за Христом дуже тяжко йти. Дуже тяжко йти за Ісусом, милі друзі, але Він візьме вас за свою святу руку, Він вас буде вести, Він буде вас вести по цій землі й дорозі в небо. Де є покою, щастя і смерті немає, милі друзі, тому що проповідувати мені дуже важко, в мене є перешкода, перешкода це робити, але Бог мені дає силу міць робити це, тому що Бог через мої уста говорить до всієї вселеної, до всього миру, тому що ми повинні любити, прощати, зігрівати теплом кожну душу і кожну людину, тому що Бог через мої уста говорить до всієї вселеної, до всієї землі. Треба мати співчуття і любов, і милосердя. Треба мати любов небесну до всієї вселеної. Милі друзі, дуже важко йти за Христом, але Бог мені дає силу і міць. Він мене бере за свою руку небесну і веде по цьому нелегкому шляху в небо, де є щастя, де є любов, де нема смерті. Милі друзі, дуже важко йти за Христом, мені дуже важко, але Бог так робить, що я йду за Ним. Ісус Христос – це любов, Ісус – це сила, міць і поміч наша. Ісус Христос заповідає нам: любіть один одного, як я полюбив вас. Майте любов між собою, як я це робив. Майте мир між собою, тому що Бог мав між учнями мир. Ісус Христос сказав любити, прощати, благословляти і співчувати людям, бачити хворого, бачити бомжа, бачити каліку, слабого, прибідного, нужденного, і який потребує помочі, помогти цій людині. І Ісус Христос велить нам, щоб ми любов'ю своєю, любов'ю Божою, любов'ю Ісуса Христа любили цей світ, любили навіть тих, які не люблять нас, молитися і благословляти, і прощати, і чинити діла Божі, діла Божі творити на цій землі, милі друзі, треба нам. Ми повинні бачити тварин, людей, птахів бачити. Ми повинні бачити в кожній, в кожній частиночці і в кожній тварині, і в кожній людині ми повинні бачити Христа. І Ісус Христос сказав: те, що ви зробили найменших братів мені, те мені зробили. Нагодувати бідного, прийняти бідного, зодягнути бідного, взути бідного, прийняти бідного в свій дім. І ми повинні це робити, як Ісус Христос це робив. Ми повинні побачити в кожній людині, в кожній тварині, в кожній птасі, побачити Ісуса Христа. Ісус Христос через те все, яке голодне, яке хоче пити і спрагу, і зодягнути, і взутися, Він від нас, Він тих всіх є. І Ісус Христос тому приходить, щоб ми, і Ісус через тварини, через людей, через птахів бачить, Він входить в них. І Ісус Христос, коли буде суд Божий, і скаже: те, що ви зробили найменших братів мені, те ви мені зробили. Наприклад, прийде якийсь бідний, попросить милостиню помогти й дати. Якщо людина нещасна, наприклад, без пам'яті лежить, підняти і помогти їй. Якщо людина потребує помочі, помогти їй. Якщо людина хвора і нещасна, підтримати, потішити і пожаліти її. Нагодувати і напоїти, і своєю любов'ю, любов'ю Ісуса Христа, любов'ю Божою зігріти цей світ. Тому що ми повинні робити не на слові, а на ділі і життям своїм. Ісус Христос прагне від нас, щоб ми своєю любов'ю, своїм теплом, своєю ніжністю і своїми вчинками неба ми досягали неба, ми досягали Царства Божого. Якщо ми будемо робити діла Божі, Бог проведе нас через ці нелегкі шляхи в славу неба. Милі друзі, нам дуже тяжко йти за Христом, але Він має силу провести нас через дорогу небеса, де є покой, де є щастя, де є любов. Ми повинні все своє життя, все своє єство, себе повністю віддати Христу і служити Йому дні і ночі, молитися, ходити в церкву, читати Його святе Слово, ходити з дорогами Божими, йти за Ним в небеса, де є любов, де є покой, де щастя, де смерті немає. Ми повинні своїм життям і вчинками неба досягати неба. Ми повинні служити Богові ділом і життям своїм, перебувати в Божому Слові, перебувати в молитвах.
Ходити завжди в церкву і слухати Слово, не лише слухати, а й жити по ньому і виконувати, робити діла Божі, і Бог нас за все поблагословить. І Ісус Христос сказав: проповідуйте і не бійтеся. На дахах проповідуйте, тут проповідуйте, на місці, де б ви не було, проповідуйте моє Слово, і буде винагорода велика на небесах. Ісус Христос сказав: не бійтеся проповідувати, проповідуйте. Були святі мученики, які постраждали за віру, загинули, але вони тепер блаженні. Вони тепер блаженні, тепер вони живуть на небесах з Богом, на, на віки віков в славі неба, де є покой і щастя, і смерті немає. Там вони щасливі, там вони торжествують. Оце я у неділю, милі друзі, бачила. Е, за мучеників дивилася аудіофільм і фі, такі пісні про них слухала. Так в душу запало. І я відчула, що я поруч з ними. Я відчула, що я від всього земного відійшла. Що я була в такій убогій одежі, я була наскільки бідна в лахміті, я відчула себе так само, як вони. І Бог наповнив мене таким духом, такою благодаті, такою силою, міцю, кріпостю Духа Святого. І я відчула, що я така щаслива і благословена, як вони. І я відчула таку радість, таке блаженство і спокій своїй душі, що я співала поруч з ними в душі, лікувала в душі серці своєму. І я це відчула, що на мене зійшов Божий Дух, Божа сила, Божа енергія неба. Я відчула таку радість, такий покой. І я відчула, що я від усього земного відійшла, і що Бог наповнив мене таким щастям, таким радістю, такою радістю. І я відчула, що я поруч з цими мучениками йду по цьому нелегкому тернистому шляху в небо, що я, як вони, залишаю тіло своє, іду в небо. Те покой дає щастя і люб... і любов і мир безкінечний. Я відчула таку радість, такий покій, те, що я у неділю дивилася по сайті такому, там, де мученики за віру своє життя віддавали, там, де вони славили, їх в Сибір вивозили, але вони такі були щасливі, наповнені духом, миром і такою великою любов'ю були наповнені. І я наповнилася, як вони, великою любов'ю до цієї вселеної, до цього миру. Я наповнилася радістю небесною, наповнилася силою Божою. І Бог мене через ці нелегкі шляхи, як їх через легкі шляхи провів цих мучеників в небо. І я відчула, що як вони йдуть за ним. Милі друзі, я зневажена всім світом, зневажена всіма, але я прийнята Богом, я благословена Богом, святим Ісусом Христом, і Він мене проведе через ці нелегкі дороги в славу, тому що тут на землі є слава, гроші, Шанувальники, тут все воно згорить і зітліє, воно все пройде. І Ісус Христос сказав: небо і земля пройде, але слово моє буде вовік. А слова мої вовік не пройдуть, бо слова мої вічні істині. І що Бог сказав через мої уста, що ми повинні слідувати за Богом в небо, де є любов, де є покой, щастя і мир безкінечний. Милі друзі, давайте не словом, а ділом і життям прославити Бога, як ці мученики робили. І Бог нас винагородить, винагородить на небесах, Він дасть нам вічне вічне життя. Ми будемо жити, блаженствувати, торжествувати в славі небесній з Христом Ісусом во віки в небесах. Богу вся слава за всю любов і милість Його. Амінь.